Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні пройшов GTA San Andreas. Ну, що я можу сказати, хороша гра, але не без мінусів. Мені не подобається, що там погане управління транспортом. Ну, тим транспортом, то що, ну, ці літаки. Ну, ми граємо за CJ, який проходить свій, ну, кажуть, свій шлях гангстерський, там допомагає всяким чувакам і заробляє, ну, вчиться заробляти собі гроші. Во. Ну, багато казати не буду, бо цей. Що я ж хочу сказати по каналу. Во. Ну, буде, попробую пострімити малювання, буде 20 числа буде малювання. Я буду запускати пряму трансляцію. Во. Так що цей, чекайте трансляцію. Ну, на YouTube не знаю, як стрімити, то треба буде ще подивитися в інтернеті, як то правильно стрімити. Бачу, що стабільно показує, ну, показує те, що я говорю. І цей, що думаю, що відео по малюванню я зроблю нормально, що не буде ніяких лагів, вилітів. Трансляції в мене щось не дуже, дуже здається, але відео, думаю, по малюванню далі буде виходити. Во. Ще треба якось придумати, як то вебку покласти так, щоб вона захоплювала, ну, мою площу, то що я буду малювати. Во. Ну, ще що сказати таке. Ну, ще скажу, що, ну, хороша ця гра GTA San Andreas, рекомендую всім. Ну, я проходив її на телефоні. В Vice City я вже буду колись проходити на цьому. Ну, буду її проходити на комп'ютері, во. Буду проходити GTA 4 на комп'ютері, GTA 5 потім буду якось проходити. А поки що в мене є багато ігор, яких я ще не пройшов. Будемо проходити після цього. Ну, після. Ну, будемо, коротше, проходити після. Зараз я скажу. Ну, після Наруто будемо проходити Бетмена, во. Бетмен Arkham Knight. Во, я його дуже хотів давно пройти. Ну, після Сіна вже будемо проходити щось, якісь. Або будемо гонки проходити, або будемо. Ні, краще будемо проходити цю. Ну, щось побачите на каналі на Ютубі, там я вже буду далі казати, що будемо далі проходити. Ну, будете бачити відео, по чому я буду проходити. Так що мене хвилює тільки проходження зараз Бетмена і Сталкера. Во. Це дві франшизи, які треба завершити на моєму каналі, щоб вже далі проходити ще якісь франшизи з ігри. Во. Добре, бувайте, до нових зустрічей.